Дике поле. Не лайте дуже, дике поле, хоча, зізнаюсь, і кортить. Тут також наше спільне горе, тут житель тоже міцно спить. І Львів заснув, і сплять Черкаси, за Київ краще помовчу, змінили стать, і стала мати, і на слуху ми всі довірливі зайчата. І маєм заячою кров, і розучились бити в вухо, не попадаєм уже в бров. На нашій совісті, внучата, це ми ярмо їм зберегли, батьки і дідусі пихаті та обдурили. Це ми обрали ненаситних, це ми обрали негідню, це ми занапастили волю і на поталу кобелю. Не лайте дуже і Карпати, вони хоч трішки та змогли, а ви готові їх до страти за те, що кращими були. Ну як же мать у новій статі, як почуваєте себе, риплять, тріщать старі кроваті, підступний вас товче. Ну що ж, мабуть, ми винуваті, відповідаємо за все. Вставайте, мамо, із кроваті, негідник хай других товче.